Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, одна з партій в Німеччині, це партія «Альтернатива для Німеччини», яка частково фінансується також і Росією, пропонує депортацію мільйонів мігрантів з Ф Р Н. Звичайно, ці гасла викликали хвилю обурення. Деякі політики в Німеччині взагалі виступають за заборону цієї партії. Шольц також засудив ідею ультраправих щодо депортації мільйонів мігрантів. Також ситуація на німецько-польському кордоні. І також яка зараз ситуація з протестами фермерів в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, про можливу заборону партії «Альтернатива для Німеччини» зговорили після того, як стало відомо про таємну зустріч представників цієї партії з неонацистами і правими радикалами, на якій обговорювався план е, так званої рееміграції, тобто депортації з Ф Р Н мільйонів людей, причому депортації не лише іноземців, біженців і шукачів притулку, а й громадян Німеччини з міграційним походженням. Звичайно, наявність таких зв'язків турбує і міністерку внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер. Вона заявила, що ми вчергове побачили, наскільки необхідно і правильно те, що відомство з охорони Конституції дуже уважно стежить зараз за контактами в правоекстремістських колах, за налагодженням зв'язків між ворогами Конституції в Німеччині і представниками А Д Н. Ніхто не має недооцінювати цієї загрози. Канцлер Олаф Шольц в свою чергу заявив, що німецька держава захистить всіх своїх громадян, незалежно від походження і кольору шкіри. Той, хто виступає проти демократичного правопорядку, матиме справу з відомством з охорони Конституції і органами юстиції, пригрозив канцлер. Тобто, друзі, прозоро натякаючи на можливе порушення в Конституційному суді Німеччини справи про заборону партії А Д Н. Також Крістіан Дюро, наприклад, це голова фракції Ліберальної партії, котра також входить в урядову коаліцію, бачить в концепції реміграції чіткі паралелі з націонал-соціалізмом. Плани вигнання мільйонів людей з Німеччини викликають спогади про найтемніші сторони німецької історії. Так, друзі, написав він у соціальній мережі. Протести фермерів в Німеччині. Звичайно, фермери вони мають право протестувати, мають право відстоювати свої привілеї, але, як я казав вже в своєму попередньому відео, що е, саме в Німеччині фермерам не так погано живеться. Якщо вам цікаво, можете подивитись це відео. Саме проведення цих протестів на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині, коли в Німеччині саме будуть вибори до Бундестагу, вони викликають підозру. Щодо виборів в Німеччині, нагадаю, що особливістю німецького законодавства є п'ятивідсотковий виборчий бар'єр, який партія повинна подолати, щоб бути представленою в Бундестазі. Кожен виборець в Німеччині має два голоси, перший за конкретного кандидата, а другий за список конкретної партії.
Нинішня виборча кампанія, друзі, в Німеччині показує, що старі формули, як достукатись до виборців, вже не працюють. Раніше все було досить просто, ось я це зробив, голосуйте за мене. А зараз експертне середовище каже, що для того, щоб бути почутим, потрібно апелювати до емоцій народу. Тобто проводити, наприклад, мітинги чи страйки фермерів в Німеччині. Якась партія, наприклад, бере антикорупційну риторику, хтось збирає під своїм прапором чесних в лапках людей, яких має бути більше. Хтось збирає також молодих політиків. Але ж, друзі, взагалі виборці завжди не в повній мірі отримують інформацію про те, яким насправді є кандидат, і багато в чому люди бачать в образі кандидата те, що вони хочуть бачити. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Але ж, друзі, повертаючись до виборів в Німеччині, як там би не було, але у всіх трьох землях, наприклад, Альтернатива для Німеччини випереджає за рейтингом популярності всі інші партії, причому з неабияким відривом. Так, наприклад, у Тюрінгії за правих популістів готові проголосувати тридцять шість відсотків виборців, за ха де ес двадцять відсотків, за ліву партію сімнадцять відсотків, за соціал-демократів дев'ять відсотків, за зелених п'ять відсотків, за щойно утворену нову партію Союз Сари Вагенкнехт, за здоровий глузд і справедливість, вона називається, чотири відсотки. Тобто, друзі, партія «Альтернатива для Німеччини» з таким рейтингом зможе, звичайно, набрати достатню кількість голосів в Бундестазі. Для України, звичайно, це недобре, тому що саме партія «Альтернатива для Німеччини» виступає за примирення Росії з Україною, за припинення постачання озброєння Україні. Ситуація на німецько-польському кордоні. Німецькі фермери, нагадаю, блокували нещодавно два прикордонних переходи з Польщею. Блокада тривала недовго. Перехід у Росовку був відкритий близько одинадцята тридцять. Серед іншого також і виїзди з автобану А одинадцять в напрямку Щецина. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!